Всім привіт! Сьогодні важливе питання по Приватбанку. Банк блокує ваші заощадження без попередження. Але трошки пізніше, зараз зробимо підборочку на 4 число на понеділок. Почнемо з Тесли. 23 рік, Model Y, Long Range, Dual Motors, 2800 пробігу, Run and Drive. В общем, все те, що ми любимо. Пошкодження невеликі, удар в передній бампер, його хоч на фотографії нема, але ми розуміємо, що він там не настільки сильний. Верхній усилитель основний, він видно, що підігнутий під заміну, нижня сабля теж. Це основні такі пошкодження, що ми бачимо, вони прямо на фотографії. Капот підігнуло, петлі капоту може теж трошечки там щось є. Далі по кузову я зараз включу 360, з кузова почнемо. І ми дивимося, що тут сторона ціла, жопа ціла, друга сторона ціла. Накладочки на крило на одне, на друге. Просто, я думаю, познімали. Кріплення бамперу на місці направляйки з однієї, з другої сторони. З передньої частини ми бачимо, що тут немає нічого такого, що могло би нас задуматись, що тут якась нарушена геометрія кузову чи ще щось. Тут все нормально. По салону дивимось, руль цілий, торпеда ціла, коліна у водія цілі, у пасажира цілі, потолок цілий, ремень на місці, сідушка не стрельнута, з другої сторони сідушка ціла. Тобто ми бачимо, що все тут very good. Достойний варіант, якщо хтось шукає собі Model Y 23 року з невеликим пробігом, текуща ставка на даний момент 3025 доларів. Ось номер лоту, будь ласка, пригощайтеся. Так, слідуюча машина. Toyota Camry 23 року, по пошкодженням, машина Run and Drive, по пошкодженням дивимось, вона вся ціла, повністю вся ціла, білий красивий колір. Маркером щось дві точки мазнули і крило. Можливо, там зовсім незначне те, що сполірується. Я думаю, там не настільки. Так, тут удар знизу, важливий момент. Краще заказати додатковий огляд. Тут, бачите, удар знизу. Якщо там все нормально, якщо там, ну, нема удара там по двигуну і масло туди не витекло, і подрамник на місці, це важливо. Тобто, дивіться. Якщо там далі трошечки знизу, там по дніщу, зовсім нічого страшного. Я от ззаді роздивився, що якщо так зближити, щось тут ось пластмаски торчать. Якщо тільки в цьому заморочка і далі після мотору все остальне по дніщу там щось зацепило, я думаю, то не настільки дорого затратно, ніж буде удар в подрамник та в передню частину двигуна. Так, ось номер лоту. Будь ласка, прораховуйте, дивіться. Слідуюча Volvo 21 року. Salvage сертифікат, Run and Drive, 2300 пробігу. Нова машина. Повний привод, 2 літра. По пошкодженням. Тут, звісно, спорний варіант. Пошкодження снаружи. Спочатку подивимося. Так, ось вони. Ось дві дверки під заміну. Дві дверки під заміну. Тут все хорошо, повністю. Капот, дві дверки. Ззаді все хорошо. Так, тут спорний вопрос по стойке. Стойка. Значить, ми розуміємо, що зверху йдемо донизу, донизу, до середини дверей, вона ціла зовсім. Питання виникає тільки в оцих 20 см нижньої частини. Дивимось на цю сторону, зрівнюємо. Ага, тут теж є така виямка. Значить, трошечки візьмемо скидочку на ту виямку. Теоретично, я думаю, там сильного прям такого нічого не случилося з стойкою. Тобто вирізати її точно не треба буде. Тобто це точно, це саме важливо. Але ж дві дверки під заміну і шторки, одна шторка, сідушка. Це все потрібно буде робити. Салон красивий, комбінована шкіра, руль цілий, сідушка з цієї сторони ціла, торпеда ціла. В общем, такий цікавенький варіантик. Будь ласка, прораховуйте, ось номер лоту, кому цікаво. Так, слідуюча машинка 23-го року, Grand Cherokee. Тоже спорний варіант. Так, пробіг хороший, Run and Drive, новий кузов, красивий кузов, він мені подобається, задня частина вообще, ну, бомба-бомба. Так, значить, спочатку дивимося, і вроді як невеликі пошкодження, тільки переднє крило під заміну. Але ж потім, як відкрити очі, то ми бачимо, що вся сторона продерта, і дверка вся під заміну. А ще ж такий момент, що розборок не так багато. В колір купити, якщо ми хочемо купити там колір дверку, крило, то, можливо, цього ще й не буде. Можливо, прийдеться там крило якесь китайське купувати, тобто враховуйте цей момент. І друга сторона, от продерто, дивіться, от, три деталі, дві дверки і крило. Задається питання, чи потрібно, чи не потрібно таку машину купувати, якщо тут виходить 7 деталей фарбувати. Тобто раз, два, три, чотири, да, 7, <laughs> восьмий передній бампер. Тобто пів машини крашенки, пів машини більше. Чи потрібно, чи не потрібно. Но ще ж друге питання, що машина нова, з гарним пробігом, і тут же ж, ну, по цій частині тільки малярка. Тобто геометрія кузова не порушена, 100%. Ну і по цій стороні, звісно, це під заміну. Дві деталі точно під заміну. Передня рихтовка малярка може спасе, але чи потрібна вам шпакльовка, там хоч чуть-чуть, але вона буде. В общем, це цікавенький варіант. Якщо за недорого, я думаю, можна було б за нього і поборотися. Питання в тому, чи хочете ви брати машину, яка буде багато крашених деталей. Бо як будете продавати, ох, будуть голову морочити. Перекупщики підійдуть: "Ой, у вас вся машина крашена, давай за 5 заберу". Ну, я утрирую, звісно.
Але таке буде, точно. Якщо буде багато фарбованих деталей, ви це враховуєте. Тобто цей момент врахуйте. Так, номер лоту, будь ласка, ось дивіться. Далі Lexus 21 року. Run and Drive, 18 пробігу. Що тут? Salvage сертифікат, двохлітровий. Дивимося, що по пошкодженням. Снаружи спочатку починаємо. Так, задня частина. Задня частина. Удар, я так понимаю, трошки усилитель, щось є. І кришка багажника. Кришка багажника, понятно, що на выброс. Комплект стопаків, мабуть, їх немає. Мабуть, прийдеться повністю купувати комплект. З бампером не зрозуміло, що його на фотографіях немає. Заднє скло, більш всього, що воно просто опущене. Так, внутрішня частина. Внутрішня частина. Руль цілий, торпеда ціла, сідушка ціла, потолок цілий. Ну, тут наче як нічого страшного. Тут наче так. Виходимо. Номер лоту, будь ласка. Mazda. 23 рік, 8 пробігу. Що тут? 2,5 Skyactiv, хороші двигуни, повний привод. Значить, вся сторона ціла, кришка багажника ціла, криша непонятна, морда ціла, дверка на выброс, друга дверка більш всього, і крило. Да, петля дверки теж під заміну. Пластмаска на арочку. Ось такі у нас пошкодження. І по салону, що у нас по салону? Так, стоп. По салону у нас, дивимося, торпеда ціла. По-моєму, там стрельнутий потолок, але я так пофотографувала, що ну геть не роздивишся. Геть не роздивишся. Да, там потолок, по-моєму, з однієї сторони стрельнутий. В общем, дивіться уважно, ось номер лоту, кому цікаво, будь ласка. 22 рік, Бронко включив тільки за те, що дорого тюнінговано. Цвет хамелеон такий красивий, колеса не дешеві, 8 пробігу, теж нова машина. Багато вложено коштів, я скажу сюди. Тобто, можливо, якщо ця машина піде по хорошій вам ціні, чому б не звернути на неї увагу. Так, ось номер лоту, будь ласка. Так, і тепер саме таке питання, що я хотів обсудити по Приватбанку. Значить, що не так з Приватбанком, що так, що не так. Моделюємо ситуацію. Ви продали свою машину і хочете гроші положити в Приватбанк. Ви йдете в Приватбанк, у вас ці гроші беруть, от 20 тисяч доларів ви положили в Приватбанк. А потім ви йдете на слідуючий день чи через тиждень, коли вам понадобились ці гроші, вам їх не віддадуть. Гроші заблоковані. Чому? Потрібно пояснити походження коштів.
Я пройшовся по всьому сайту Приватбанку, ось офіційний сайт, я не знайшов. Можливо, хтось знайшов, можливо, я помиляюсь, підскажіть чи напишіть в коментарі, де це. Я не знайшов, щоб в них було вказана оця процедура, що якщо ви ложите нам на рахунок там определену суму, чи свыше якоїсь определеної суми, ми будемо блокувати кошти ваші. І це не кажуть навіть в відділенні. Тобто людина прийшов, положив гроші, йому улибаються, да, будь ласка, ложіть, а потім забрати не може забрати. І потрібно бігти, собирати якісь довідки, якісь доказувати, що ви гроші заробили, а не вкрали. В общем, на даний момент таке в нас существує, на даний момент це зараз, воно було і до війни, воно було і раніше, але ж тоді, я так розумію, мабуть, предположення, що, можливо, на більші суми були. А зараз теж ось така ситуація, тому майте на увазі, що таке є. І якщо ви хочете туди положити гроші, це не означає, що ви їх зможете потім забрати. Надіюсь, ця інформація була вам полезна. Передавайте далі, кому цікаво, ставте лайки, підписуйтесь.